Доброго дня вам, доброго вечора. Гляньте, в нас який випав сніг. Оце в нас такі кучугури, гляньте. Я їх питалась трохи прорити. Ну, прорити, тому що гляньте, які кучугури. Ось такі страшні кучугури. Ось такий у нас випав сніг. Ось з вами подивитись, я питалась туди пробити дорогу, ну там накидали, там його не проб'єш. Тому я ось пройшла отакою дорогою. Ось дорога життя. Бачите, і тепер я собі пробила дорогу життя, і я можу пройти. Бочком, потрошку, але можу пройти. Гляньте, які кучугури снігу. Ось так от нас замело. Це щоб ось подивилися. Бачите, домів не видно. Це двохповерховий будинок, видно тільки другий поверх. Перший поверх ми зовсім його не бачимо. Ось такий в нас сніг. Піду вам трошки зніму відео. Ось пробила дорогу, бо завтра мені на роботу, сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок і сьогодні навіть на роботу я не ходила, тому що все замело. Але гляньте, дорогу яку вичистили. Бачите, дороги прочищені. Але окрім доріг більше нічого не прочищено. Гляньте, як тут по всіх. Бачите, як закидали, скільки снігу. Отак у нас. Я хоч людей побачу на вулиці. Бачите, пройти, гляньте. Дорогу зовсім коли чистили, забили, забили зовсім, зовсім, зовсім. Гляньте, тут должна бути дорожка, якою я завжди ходила. Бачите, туди. Але там не прогребеш. Та можна пройти, але бачите, все наскільки засніжене. Ось з вами прогуляємося засніженим Стеллартоном. Гляньте, по пів домів замело. Але дорогу, бачиш, вичистили, тому завтра на роботу вже ми йдемо. Ну, от гляньте, там, де будинок був, що ніхто, гляньте, як його занесло. Отак, отак, що дуже, ну, хто більш сильніший, той трохи почистив дорогу. А так як я змогла тільки прогребти то собі таку тропиночку, дорожку, таку невеличку. Так що ось так нас замело. Гляньте.
Оце вчора вночі прогребли все, прочистили. Вони спочатку почистили дороги, по яким можуть їздити машини. Але саме смішне те, що їздити то машини можуть, але їм треба виїхати ще з двору. Бачите, хтось вже відгріб одну машину. Одна закидана, бачите, повністю її навіть не видно. Ось пройдусь, вам покажу машини, які засніжені. Гляньте. Гляньте. Зовсім, зовсім машин не видно. Гляньте. Будинків не видно. Отакий снігара. Гляньте, як гарно. Ось тепер ми з вами гуляємо сніжним Стеллартоном. Гляньте. <laughs> Всіх позагрібали. Я хотіла пробитись ось таку доріжку собі, але тут видно, знаєте, льод і таке, я його не пробила, ту дорожку. Так що ось так хочу прогулятись, тому що цілий день, що суботу і неділю була вдома, бо куди ж ти вийдеш, як воно мете, трошки виходила недалеко, але, бачите, замело все, всі дороги замело, всі будинки замело. Хоча перші дні, хочу сказати, що дуже, дуже билися люди за свої <laughs> домівки. Бачите, хтось чистив кожного дня, хтось наняв якийсь трактор та чистив. Бачите, по-різному люди вигрібають з цього снігу. Ось гляньте, ось якщо глянути туди, бачите, то там все, все, все заметено. Я дивлюся, що з цього будинку ніхто, можливо, хтось пішки виходив. Але, бачите, ніхто й не виходив. Ось така сніжна зима в цьому році. В прошлому році було мінус 29 в цей час. Ну, це було пару годин, а потім вже стало мінус 25, мінус 23. А зараз десь мінус 1, 0. Десь отака погода, але, бачите, дуже-дуже багато снігу. Гляньте, навіть того поїздка не видно. Хто, звісно, на траках їздить, вон гляньте, як будинок замело. Бачите, зовсім замело. Хто на траках, то той трошки, трошки якось вигрібається. Бачите, люди теж вон гребуть, кожний вигрібається, як може, трохи вигрібається. Ось такими тракторцями привозять, вигрібаються трохи, щоб можна було якось вигрібтись, тому що сьогодні понеділок, а завтра ж на роботу.
Гляньте, зовсім засніжене. Але гляньте, вони же ж по два виходи. Один вихід, бачите, вигребли люди і виходять. Вон хтось і прочищає сам лопатою, так як я чистила. Хтось чистить якоюсь технікою. Ну, хто вже як зможе. Ось хтось теж машину собі розгріб, тому що треба було, мабуть, їхати кудись. Ось такий засніжна, сніжна така. Дітям, звісно, діти люблять тут сніг, тому для дітей це така гарна забава. Діти купаються в тому снігу, діти гуляються. Он. Так що ось так ми пройшлись, подивилися. Ну, але кажуть, що це все ж таки екстремально. Не кожну зиму таке було, тому що, ну, прошлу зиму такого не було. Був сніг, було, але щоб так багато, то ні. Бачите, а ось я йду по дорозі, її всю засипали соллю, розчистили, потім засипали соллю. Тобто вона гарна дорога для того, щоб їхати. Але ж треба з двору вийти. Бачите, як кожний повигрібав якусь таку собі дорожечку для того, щоб вийти, бачите, з двору. Гляньте, як дуже гарно. Бачите, хтось тут вигріб собі дорожечку, доріжку. От, так що, отаке. Це сьогодні третій день сніга. Але сніг зупинився. І вже, я думаю, що скоро цей всей сніг приберуть, тому що приїдуть. О, зараз ми з вами побачимо величезну купу снігу. Вон гляньте, яка величезна купа снігу, тому що, бачите, Собіс розчистив свою доріжки, свою стоянку для того, щоб можна було заїхати машиною. Собіс працює, магазини вже сьогодні працюють, доріжку розчистили вночі, дороги порозчищали, тому все-все-все працює. Так що ми з вами зараз йдемо, пройдемося в Собіс. Я пройдусь, гляньте, яка кучугура сніга. Ну хіба це не прекрасно? Я люблю сніг. Сьогодні так я добряче покидала пару годин сніг. Ну і таке задумалась, наскільки ж я його люблю. Але люблю. Люблю зиму, люблю сніг, люблю таку погоду. От. Така гарна прогулянка в мене вийшла. Гляньте, яка кучугура снігу. Отак, так що з вами була Світланка з Канади. З вас лайк. Не забувайте ставити лайки, а то дивлюся, вроді просмотрів багато, а лайків мало. Мабуть, не подобаються мої відео. Напишіть, а яка у вас погода? У нас ось така.